Старий алхімік дивиться на полиці, заставлені невдалими зіллями. Я прагнув знайти філософський камінь, а натомість відкрив п'ятдесят сім видів неїстівного варення. Бути алхіміком – це на дев'яносто відсотків монотонна праця, дев'ять відсотків невдач і один відсоток на те, щоб встигнути придумати правдоподібне наукове пояснення, чому ваша лабораторія тепер фіолетова і пахне малиною. Два алхіміки розмовляють. Я нарешті створив еліксир вічного життя. Неймовірно. І як воно? Ну, безсмертя – це, звісно, чудово. Але вічна гикавка, як побічний ефект, уже починає набридати. Щоб стати великим алхіміком, вам потрібні три речі – гострий розум, непохитна воля і дуже-дуже хороший вогнегасник. Алхімік після сорока років безперервних експериментів радісно кричить: «Еврека!» Його дружина заходить до лабораторії. «Любий, ти створив філософський камінь?» «Ні, але я винайшов ідеальний засіб для чищення казанів від нагару». Після невдалого експерименту алхімік не перетворив свинець на золото, а навчив його розмовляти. Тепер у нього в підвалі сидить депресивний злиток свинцю і постійно ниє. «Я важкий, я токсичний і нікому не потрібен». Ти чув, старий Магнус? вісімдесят років працював і нарешті винайшов еліксир вічного життя. Так, чув. Страшенно сумна історія. Чому він що, не спрацював? Навпаки, спрацював ідеально. А потім він його випадково розлив. Весь. На свою кімнатну квітку. Тепер у нього є безсмертний фікус і дуже, дуже мало часу.